Глобалізація, індустріалізація та значний ріст економік країн Європи створювали ще один чинник, який дав поштовх соціально-політичним реакціям в передвоєнній Європі. Континентом ширились ліві ідеї, які піднімали питання соціальної нерівності. Носієм нових ідей став новий прошарок населення – робітники, які певною мірою мандрували за технічним прогресом.
Тут можемо говорити і про цілеспрямовану до певної міри політику Відня. Тому що політика, скажімо, там перенас... перенаселення, тобто коли в той чи інший регіон приїздять етнічні спільноти, етнічні групи, які, скажімо, тут раніше не або були тут, але не в такій кількості. Поява нових, нових етнічних груп, поява соціальних груп нових. От, скажімо, якщо ми говоримо про робітників, промисловий розвиток, певні галузі економіки, які розвивалися на території нашого регіону в той час, вони сприяли тому, що чисельність цього прошарку робітничого класу, він, він почав, він почав зростати.